Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Іду з городу така щаслива. Ви не повірите, що я сьогодні робила. Вперше в житті я собирала укроп. Це півлітровий слойчик. Я насобирала сухенький укроп, щоб на слідуючий рік був свій укропчик. Ну, раніше ніколи таким не заморачувалась, та як не люблю, щоб по всьому городі був укроп посіяний. Ну, це таке особисте моє. Але цьогоріч посіяла з краєчку, він мені не заважає і так вирішила зібрати. І ось так. Ось такі у мене вже огірочки. Огірочки починають вже плестись. Вони якось нерівномірно чомусь зійшли. Тут гірше, тут більше, але я вирішила їх підв'язати. І ще так, як вже зараз у нас вже стають холодні ночі і починаються рясні дощі чисті. От буквально щойно я два огірочка підв'язала і почався дощик. Невеличкий, але він все-таки пройшовся. Та як почались дощі, і вже холодні ночі стають більш, ми <laughs> з чоловіком ось таку соорудили над цим парничком. Хочу агроволокном обкрутити, тому доверху ось так зробили таким трикутничком, та як щоб вода зверху не затримувалася і зручно було підв'язувати. Зараз які більші попідв'язую, а там буду по мірі росту підв'язувати далі. Ось такий <laughs> лайфхак. Як зроблю, повністю покажу вам. Ну, ось так, я вже підв'язала, 4 мотузочки лишились, та як там ще маленькі огірочки. І в нас знову починається дощ, не дає мені все-таки доробити. Ось там аж такі на небі полосочки видно, шумить добре десь звідти далі. Ну, сподіваємося, лиха не наробить. Ось так затягнуло все. Тут ще світліше, а там вже позаду трішки, трішки, трішки. А, і ще підв'язала ось ці помідорки, що в мене є. Ось хочу показати. Цей помідорчик був з черенка, коли я обрізала їх, пасинкувала, і ось цей, і ось там вже є помідорчики. Класно, коротше. <laughs> Мені дуже подобається. Надіємося, буде ще далі помідорчики. Ну все, втікаю, бо зривається ще й вітер. Ну ось, друзі, ось такий примітивний парничок ми зробили.
Тут лишили трішки, щоб можна було долізти, можна і більше закрити, натягнути. Але поки ще в нас тепло, сподіваюся, хоч трішки, але вбереже. Агроволокно грязне, так як це вже воно було в використанні. Ну, це такий експериментальний експеримент провожу для себе заради інтересу. Таке я полюбляю робити. І просто на степлер прибила, ось в мене степлер, пришпилила і так. До малинки хочу показати, ось так вона вже зверху виглядає, вже багато спіє. Але так як в нас дощик, вона зараз мокра, не хочеться її збирати. Тільки надумаю, і знов дощ, і знов дощ, і знов дощ. Ось так. Малинка гарна. Скоро будемо збирати і перероблювати. Ну ось нас знов таки насувається. Да, непогодка. Ну нічого страшного, працюємо. В екстреному порядку зібрали сіно, воно трішки присохло, але так як були дощики, ніяк не могли ми його підсушити добре. Але там воно на горі висушиться. Качечки вже вечеряють, все чудово. Ну ось прийшла на свою малину. Думаю, все-таки хоч і вона мокра, але потрібно зібрати. І ось в мене така картина. Вона стає вже поцвічена, припорчена. Я перебираю, цю відразу викидаю, а яка ще чистенька, гарненька, ту збираємо. Правда, шкода, бо такої дуже багато припорченої. Це буквально 2 дні таких дощів. І ось така в нас картина. Ось є кущики, які дуже гарні, чудова малинка, а є такий кущик, що взагалі потрібно викидати. Ось ця гарненька. Ось така красунька. Ось ще прийшла, назбирала ожини. Це в мене 3,5 літри мисочка, а це 2-літрова. Правда, вона ще не повна, але дуже. Зараз щось варення, щось компотом, щось будемо робити. Ось така красота. Ожина ще кажуть, ежевика. Краса. Така велика, крупна. Вже так як ішли дощі, я її не збирала. Ось. І вже вона місцями переспіла.
Бо вже осипалась, але нічого страшного. Вона від цього тільки солодша стає. Така краса. Ось до нас прийшов нарешті ремонт доріг. Вже в нас тут відрили. Ось так понарізали. У нас тут проблемна така частина дороги. Ну, працюють хлопці. Ну ось, друзі, закрила я 11 баночок з ужиною і 2 баночки з малиною. Це півлітрові. Працюємо.
Я боюся, лучше на 300 гривень купити м'ясо.
Ну, а ми вирішили після тяжких робочих буднів трішки відпочити. Хоча сьогодні не свято, шашличок, чоловік, всі на місці. Женька привіт всім передає.
І потім.
І ось так смажимо, крутимо, вертимо. Ну ось, посмажили вже наш шашличок, додали помідорку, сюди мариновану цибульку. Смакота, красота. Всім, хто вечеряє, чи обідає, чи снідає, смачного. І ми будемо вечеряти. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па. Всім смачного!
Дякую.
Дякую.